Так, Ріко, слухай, нам вже трохи залишилося, наздоганяй швидше. Слухай, я не знаю, що там ці селяни говорять, я не знаю, що там якийсь монстр в них з'явився, що вся риба здохла. Я не знаю, слухай, мені, якщо чесно, не дуже віриться у це.
Я також, друже.
Можливо, якийсь селянин її потравив, не знаю. Зараз подивимось. Так. Стій, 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 друже! Якщо саме ти любиш Україну та український контент, встанови вподобайку, підписуйся на наші канали та встанови дзвіночок. Приєднайся до нашої команди з Ріком та дивись усі наші ролики. Стій, друже, в мене з'явився ще один канал, тому рекомендую перейти на нього та подивитися перше відео. А якщо сподобається, то встанови вподобайку та напиши коментар. Вся інформація буде у описі даного відео. Все, нарешті ми вже тут. Так, друзі, дивіться, що в нас є. В нас така дуже секретна експедиція. Ми повинні дізнатися, що тут взагалі відбувається. Так, треба знайти головного селяна, якийсь, мабуть, мер, можливо, він тут.
Ну і що ми тут будемо робити з цією ситуацією?
Агов!
О, ви прийшли.
Так, доброго дня! Так, ми
Нарешті.
Добрий день.
прийшли. Слухайте, будь ласка, розказуйте, що тут відбувається взагалі.
Що тут відбувається? Ми ж вам вже сказали, риба тут зникла і нема ніякої взагалі. Нам окрім моркви нема що їсти. Уночі та вдень якісь дуже странні звуки тут.
Цікаво, цікаво.
Що і все.
Добре,
Дивно.
Не знаємо, що нам робити.
ми... Так, не хвилюйтесь, ми все дізнаємось. У нас є необхідне оборудовання, щоб зробити все.
Так.
Добре, тому що нам однієї моркви не вистачить, щоб прогодувати усе село.
Все. Ну, слухайте, у вас тут ще зайці є, або ще хтось, не знаю.
А ти їх злови спочатку.
Ну, добре, ми дізнаємось. Якщо це хтось із вас потравив усю рибу, ми також це дізнаємось, тому...
Ніхто з нас не мог потравити рибу. Як ти це собі уявляєш? Тут цілий океан, і поблизу немає ніякої риби.
Все, бліку, бліку, пішли, нащо ти це сказав, дурний?
Добре, добре. Слухай, друже,
Пробачте, ми пішли робити свою роботу.
треба їх перевіряти, я їм не довіряю, якщо чесно. Слухай, нам потрібно розташувати усі камери, які в нас є. Так, слухай, знаєш що? Буду ставити та слідкувати усю ніч. Нам ще потрібно обрати місце, де ми будемо ночувати. Так, треба залізти сюди, ставимо камеру, під'єднуємо її.
Давай, друже.
Є. З цього боку в нас буде все видно, я знайду того селяна, який це все робить. А якщо це не селянин, ну, я це також дізнаюсь. Так, слухай, друже, диви, тут також є якийсь, не знаю, заплив такий помостик, на якому можна ловити рибу. Так, слухай, я.
Бліку.
Що там таке?
Стій!
Що?
Я кажу, стій.
Ти що, мене?
Це ти потравив всю рибу?
Ти дурень чи що?
Зізнавайся! Я буду стріляти!
Я з тобою! О, все, кукуха поїхала в тебе, друже. Зараз я поставлю камеру ось тут, буду бачити усе навколо взагалі. Так, все.
Добре, потрібно було тебе перевірити.
О, перевірив, називається. Перевірятор, блін. Так, все, зараз я сюди поставлю камери, звідси буде усе видно. Головне їх під'єднати.
А ну, житель, селянин, це ти кажи!
Так, перевіряй, перевіряй їх усіх. Так, все, 5 камер в мене налаштовані. Зараз потрібно впасти, але не розбитися. Є, живий. Фух, нарешті, слухай, друже, в мене є, та в тебе також є. Можливо, ми замінуємо берег. Як тобі така ідея?
Ну, не знаю, як хочеш.
Якщо селяни, вони не повинні зараз йти ловити рибу, тому що її нема. Ми замінуємо все це, тому що в нас є ось такі міни, друзі. Вони схожі на пісок звичайний.
Звичайний.
Так, і якщо вони підуть туди, то їх розірве. Ти згоден зі мною? Якщо це хтось з них все це робить, ми також все дізнаємось.
Так, друже, я згоден.
Слухай, я ось так поставлю. Все, тут морква є. Головне, щоб не підірвався той селянин. Так, сюди поставимо. О, ця бомба, мабуть, розірвалася, тому що впала донизу.
Ой-ой, друже, тут вибух.
Це в тебе був вибух. Так, сюди поставив.
Так.
Що там відбувається? Так, мабуть.
Тут капець.
Слухай, друже, настав той час, коли ми будемо одягати цю броню, щоб нас вона захищала. Все, треба трохи поїсти. Ти де там взагалі?
Я одягнув її вже, друже, позаду тебе.
Друже. О, все, слухай, тепер нам потрібно знайти якусь печеру та будемо ховатися там. Як тобі така ідея?
Так.
Все, ось тут будемо ховатися.
Я згоден.
Все, диви. Це буде гарне місце, закопаємося і все. Слухай, о, ні, тут водиця. Так, це ставити я не буду, тому що це дуже небезпечно. Ось так все робимо. Так, тут також. Ти чув цей звук? Друже, давай до мене.
Чув, друже.
Давай, ось тут нам потрібно зробити штаб.
Де ти?
Я під тобою, ось, друже. З іншого боку.
Опа, пішли, давай.
Сюди, давай. Роби двері, а я зараз по камерам подивлюсь, що там відбувається взагалі. Так, ось тут сидимо ми з Ріко десь тут. <gasps> Так зачекай! Я якогось щось бачу, друже, якась величезна риба. Хвіст там.
Друже, я не знаю, що це так. Перша камера. Перша? Це, друже, схоже на Ель Гран Маджа! О, ні!
Ой-ой.
Ель Гран Майя вже тут? Дивіться, які в нього щелепи! Оце так! Друже, я не знаю, що робити. Це якась халепа.
Треба його вбити, друже.
Слухай, ми замінували цей берег.
Якмога скоріше.
Я туди не піду. Я пропоную його сфотографувати, щоб у нас був доказ того, що він є. Так, виходь сюди.
Давай, друже.
Цікаво, щось полетіло, можливо, щось вибухнуло. Не знаю. Так, селяни, швидко ховайтеся, інакше вам буде задниця, буде халепа з вами. Я за це не відповідаю. Так, друже, де той Ель Гран Майя? Я не бачу його. Камери є, все є. Десь туди поплив. Так, нам потрібно зробити знімок його, щоб в нас були докази того, що він взагалі є. О, я його бачу. Так, друзі, я впав. Зараз стрибаємо сюди. Є. Знімок є, ще один, дивіться. О, де в мене закінчилось місце.
Ой-ой, друже, я стріляю в нього.
Стріляй, стріляй, стріляй. Або ні, є, знімок зробив. Так, беремо цю зброю.
Друже, я тобі там шприци викинув, можеш їх прийняти.
Так. О, де вони є?
В тебе.
Так, в мене... О, дякую, бачу, бачу. Так, є, використовуємо один. О, мене трохи нудить. Так, слухай, друже, нічого собі, оце я стрибаю. Слухай, нам цей Ель Гран Майя нічого не зробить взагалі. Так, знімок я зробив, це можна перекласти. Слухай, якщо ми його заморозимо, в нас же є кріолятор. Можливо, це допоможе.
Ти гадаєш, вийде?
Не знаю, тут пустеля, перетворити його у лід. Можливо, він стримає його, не знаю. Я дуже на це сподіваюсь.
Ну, давай спробуємо.
Тепер треба його якось виманити. Слухай, в нас є ці чорні дири. Пропоную закидати тут усе та тікати. Все закинув, закинув, закинув.
Головне, щоб ми самі не потрапили в них.
Добре, там якесь НЛО все засмокчує. Ці чорні дири. Так, закінчився в мене цей ефект цього чудового шприцю. Так, є, все, я його використовував. Слухай, друже, оце так. Якщо він на нас зараз нападе, то ми його зможемо якось зупинити. У нас є вогнемет, ми зможемо цю воду, мабуть... Диви, ось він там.
Де? Давай, стріляй!
Так, треба до води його заманити. О, ні! Стріляй, друже!
О, все бомбим! Ну що там? Риба така. Хвора риба є. Так, друже, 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 друже.
Давай, давай.
Зараз спробую. Так, швидесенько біжимо. Де ти є, потворисько? Хробак маленький. Так, зараз би мені його перетворити у лід. Слухай, це було би дуже круто. Вибух, друже!
О, ні!
Я впав. Халепа, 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 це, мабуть, все він робить. Так, валимо, валимо, потрібно трохи поїсти. Так, слухай, коли ти використовуєш цей кріолятор, будь дуже обережним, тому що можеш себе заморозити. Я так декілька разів робив.
Так, я це розумію.
Так, все сюди.
Є.
Слухай, в мене є план. Давай зробимо...
Який, друже?
Давай заморозимо океан біля нашого села. Можливо, ми його зможемо зупинити так.
Ну, давай.
Слухай, він не зможе підпливати так близько. Мені здається, що на суші йому не дуже кайфово знаходитись. Тому що він же риба, а риба не може знаходитись біля цього.
Давай, друже, спробуємо.
Так, я ось тут поставив колись міну. Слухай, друже, біля берегу будь дуже обережним. Диви, він вже там. Що ти там робиш, ти?
Слухай, він як хробак повзає.
Він зламав мою камеру! Ріко, ти вбив мене! О, ні!
Ой, пробач, друже.
Так, все, слухай, треба використовувати. Так, ось цю штуку. Є. Використовуємо її. Є, все, друже. Слухай, ти де там взагалі є? О, я тебе бачу. Так, де цей клятий Ельгранмая? Я йому зараз дупу надеру.
Не знаю, друже.
Так, слухай, в нас є ось така хмара червоного диму. Можливо, вона зможе зупинити його. І взагалі, ми не доробили.
Давай спробуємо.
Ми не доробили лід біля нашого села. Так, швидесенько, ось сюди, все. Сподіваюся, там щось відбувається.
Ой-ой!
О, ні, халепа, дуже багато льду потрібно зробити, щоб він сюди не підпливав. Слухай, друже, я вже в шоці. Я не знаю, що робити, як з цим боротися і куди нам, не знаю, до кого нам звернутися, щоб він нам допоміг.
Ой-ой, знову цей вибух, друже, капець.
Та бачу, бачу, бачу. Слухай, де моя броня? Чому її нема? Цікаво. Можливо, її розірвало, коли я впав, чи що?
Не знаю, друже, так.
Дивно. Вона була, а потім зникла. Слухай, в тебе нема другого комплекту.
Он він, я його бачу, друже.
Зараз, зараз, зараз я до тебе біжу, друже. В
Стріляй в нього.
тебе другого комплекту цієї броні немає, тому що.
Є, зараз дам тобі.
Добре, дякую, тому що я свій десь загубив. Можливо, цей Ель Гран Маджа напав на мене і все зламав. Так, ой, дякую тобі, друже. Добре, що ти з собою брав другий комплект. Все, нарешті. Так, диви, що він наробив! Який кратер він зробив.
Я бачу, слухай, як тут всі селяни будуть жити тепер з цією діркою.
Слухай. Слухай, слухай, можливо, тут буде океан, і вони будуть ловити тут величезну рибу.
Ой-ой, подивись. Воно все водою покривається.
Слухай, це він все робить. А, ну, так вода зараз. Цей океан буде затікати у цю величезну діру.
Я розумію, давай морозимо, друже, тут все, прохід.
Так, добре, погнали. Зараз спробуємо допомогти селянам. Так, добре, що в нас є ці кріолятори, і ми взяли це з собою. Якщо б не вони, нам була би, мені здається, дуже погано.
Це точно.
Так, тут все заморозимо. Головне, мене не заморозь, друже, будь ласка. Так, сюди.
І ти мене.
Добре, я буду обережним. Так, сюди все.
Он він, друже, він кидає гранати.
Де? Слухай, використовуємо свої гранати. Так, використовуємо цю штуку, щоб вижити.
О, ні.
Є, ні. Так, друже, потрібно вилізти звідси, але як це зробити? Так. О, ні, халепа, халепа, халепа.
О, ні.
Так, друже, я стрибаю.
Капець, пів села нема.
О, ні, не можу вилізти. Пів села нема, кажеш. Друже, це дуже погано, дуже.
Так.
Так, зараз спробую вилізти з цієї величезної ями. Друже, мене зараз заморозить. Так, друзі, використовуємо. Слухай, мене зараз накриє це цунамі. Що ж тут коїться?
О, ні.
О, ні, це. Слухайте, не знаю, як мені звідси вилізти, але я вже не втонув. І це дуже добре. Так, о, у мене є ця штука. Все так, я можу бачити все, що знаходиться біля та вокруг мене. Так, це використовуємо. Ао, Ріко! Ти там живий?
Так.
Слухай, я під водою зробив собі цей купол зі льда.
Живий.
Ой-ой, друже, де ти? Я зараз до тебе йду.
Слухай, мені потрібна, мабуть, якась вибухівка, щоб вилізти звідси. Головне, щоб мене. О, ні!
Зараз буде.
Це ти там робиш? Друже, не потрібно мені така.
Ні, не я.
Що? Мене зараз забомбить.
Ой-ой.
Вода? Ні, тут дуже багато води.
Ти живий, друже.
Друже, я живий, але мені здається, що я загину. В мене нема часу, щоб виплисти звідси. Я зараз тону. Друже, я до гори пливу. В мене залишилося 5 сердець.
Використовуй шприц.
Вони закінчились. Ні, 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 ні. 4, 3, 2. Прощавай, друже!
Ні.